Шановні учні, шановні вчителі, шановні випускники 2024 року, сьогодні починаємо розглядати другий варіант сертифікаційної роботи, яку нам надав Український центр оцінювання якості освіти. Це другий офіційний варіант. Я розв'язую лише офіційні варіанти. Сьогодні дійшла черга до другого, ми сьогодні розпочнемо. Це сертифікаційна робота, яку Центр тестування надав, комплексна така робота, тобто за один день всі три предмети, які були. Ну, я спеціаліст у математиці, тому я вам покажу математику. Так само планується декілька частин цього НМТ 23-го року, так і назву НМТ 23-го року, другий варіант. Єдина проблемка, на превеликий жаль, укладачі нашого звіту від Українського центру оцінювання якості освіти, на жаль, не надали кількість відсотків, скільки відсотків учнів розв'язали те чи інше завдання. Мені, як спеціалісту, це було б досить цікаво, по-перше. По-друге, я думаю, цікаво було б і вчителям, і було б цікаво учням. На жаль, такої інформації немає, тому фантазувати не будемо, просто розглянемо. Я сподіваюся, що, як завжди, вам буде цікаво і корисно.
Отже, давайте будемо розглядати другий тест, який нам надав Центр перевірки якості освіти. На превеликий жаль, тут немає відсотка розв'язавших. Нам було б цікаво дізнатися, який відсоток розв'язав те чи інше завдання, ну, але його нема. На жаль, тому я буду коментувати відносно класів і відносно розв'язків. На рисунку відображена інформація про результати опитування пасажирів транспортної мережі у балах, тобто це можна все не читати. Головне прочитати, що від вас хочуть. Оцінку вище, ніж оцінку вище за 8 балів. Вище за 8 балів це 9 і 10. Виставили ось у нас 9, така кількість 75. 10 оцінку виставили, така кількість 25. Тобто 75 респондентів поставили оцінку 9, 25 оцінку 10, тобто разом це 100 респондентів. Відповідь Б. Ну і це задача фактично на, ну, тобто це графік зображений, але це можна як лінійну діаграму сприймати. В принципі, 5-6 клас цілком може такі задачі розв'язувати. З точки О, яка лежить на прямій АБ, проведені промені ОМ і ОК, І далі даються градусні міри. Хочу сказати, що такі задачі, безумовно, ми такого плану задачі бачили, задачі, які швидше розв'язати на папері. Тобто, коли тест вам дається на папері, ви дуже швиденько берете БОМ 30 градусів, МОК 80 градусів. Ну, все. А розгорнутий кут це 180. Представимо собі, що ми на ЗНО, у нас нема зайвого часу. АОК зайвого часу нема, ми не будемо писати в загальному вигляді, кут такий-то. Ми зразу будемо числа підставляти, і ми отримаємо 70 градусів. І, в принципі, задача це за великим рахунком може бути подана і в п'ятому класі також. З одного боку, це по сьомому класу задача, причому досить проста, коли діти знають розгорнутий кут, учні знають. А з іншого боку, в моїх підручниках для п'ятого класу теж такі задачі є. Там така задача дається теж з готовим малюнком, на малюнку прямо проставлені градусні міри кутів. Ну, єдина можлива проблема, що я дуже радив би тим учням, які будуть на НМТ і будуть такі задачі отримувати з монітора комп'ютера, дуже швиденько на папері собі зробити малюнок, поставити. Ну, це, скажімо так, учня для загальної впевненості. Цілком можливо, ще є учні, які розв'яжуть цю задачу, ну, не використовуючи папір взагалі, тобто в голові порахують і всі діла. Дуже цікава третя задача. Третя задача, вона, в принципі, ну, взагалі на рівні, ну, навіть третього класу. У магазині канцтоварів ручки коштують 6 гривень, ручка коштує, а набір з двох ручок 10 гривень. Яку найбільшу кількість таких ручок можна купити в цьому магазині на суму 58 гривень? Що ми повинні розуміти? Ті ручки, які набір оцей, в них виходить одна ручка 5 гривень. І тому, звичайно, набір нам купувати вигідніше. Тому стратегія покупки полягає в тому, що ми будемо купувати ці набори, поки нам вистачить грошей. У нас 58 гривень, 6 наборів ми купити не можемо, а 5 наборів ми купити можемо. 5 наборів по 10 гривень, 50 гривень витратили. Витратили 50 гривень, купили 5 наборів. 5 наборів, скільки ми ручок купили? 10 ручок. 10 ручок у нас вже є. 5 наборів по 10 гривень. Що в нас залишилося? 8 гривень залишилося. Що ми на ці 8 гривень можемо купити? Набір не купимо, ні. Але ми можемо купити ще одну ручку.
Значить, разом ручок буде 11. Отже, найбільшу кількість ми можемо купити 11. Дуже хороша, дуже класна, практична задача. Єдине, що в мене не дуже переключаються кольори в останній час у Paint чомусь. Важкувато, може щось з грифелем. Але задача на рівні 3 класу. Дуже класна, дуже практична. Щиро дякую авторам цієї задачі. Розв'язати рівняння. Ну, розв'язати рівняння, давайте я покажу два способи на розв'язування цього рівняння. Ну, перший спосіб ми можемо, це рівняння, яке цілком розв'язується у 6 класі, коли діти дізнаються про додатні і від'ємні числа. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий. Зробити це правильно і отримати мінус 100. А другий спосіб, ми можемо помножити ліву і праву частину на 100, тоді в лівій частині в нас буде х, а в правій мінус 100. Тобто, як не дивно, яким би способом ми не розв'язували, ми отримали мінус 100. Мінус 100 – це відповідь Б. Ну і крайній на сьогодні для нашої першої зустрічі п'яте завдання про вектори, про координати векторів у просторі. Координати векторів у просторі – це 10 клас. В той самий час ми в 9 класі вивчаємо координати вектора на площині. І, в принципі, ми можемо розв'язати цю задачу, навіть знаючи матеріал 9 класу, пам'ятаючи, просто додається третя координата. Значить, координати вектора С b мінус А, тільки треба уважно. Від координат вектора b віднімаємо координати вектора А, тільки уважно, не навпаки. Тоді координати вектора С мінус 9, мінус 1 і 3 мінус мінус 5, тобто плюс, це буде 8. Чи є в нас таке? У нас таке є, тільки треба уважно позначити відповідь А. Ось така наша перша зустріч з НМТ 23-го року, тест другий.